Буду допивати молоко. Пів тортика залишилося на потім, хай же ще постоє. Потім ще спробую. Так, відповіді на коментарі. Наталія, Яна, що можна з'їсти чи випити між трьома основними прийомами їжі в білкові дні? Я не казала ніде, що три рази тільки їсти. Ну, їсти можна разів скільки, скільки хочеться. Он мене було, що я їла 6 разів. Так. І взагалі, чи п'єте ви томатний сік або смузі? Ні, томатний сік я не п'ю. Пити його можна, але ж, якщо це домашній томатний сік, там, де ви на 100% знаєте, що ви туди цукру не наклали, його пити можна. Ну, в розумній, звичайно ж, кількості, не трьохлітрову банку. Якщо це купований томатний сік, він переважно з цукром. Це той, що я бачила. То такий сік трішки і то не часто, не часто. Так, їх нам можна вживати. Можна, не часто, але ж, я ж говорю, там, де цукор, його треба дуже рідко. Бо калорії то ми не рахуємо, але ж треба, щоб вага ж сходила або, да, там, а не стояла на місці, топталася, або ще, не дай Бог, і вверх ішла. Тому так, а якщо це домашній томатний сік, якщо ви там додали якусь цукрозамінник, ви все знаєте, да? Ну, чому ні, можна. А в білкові дні краще томатний сік взагалі ніякий не пити. В білкові дні саме краще їсти кисломолочний сир, курку, рибу і свіжі овочі. Оце буде саме-саме найкраще. А те, що пити між прийомами їжі, пийте, молоко пийте, каву пийте, чай пийте, що вам подобається, воду, звичайно. Все ж таки. А кількість прийомів їжі, ну, нема такого, в кожного вона своя. Можна тричі поїсти, можна 6 разів поїсти. Головне – це бути ситим, і все. Так, Таня, Яночка, смачного, дякую за мотивацію. Київ, 3 сердечка, щиро вам дякую. Так, бачу ще ваші коментарі. Яночка, привіт з Києва. Київ, вам привіт з Полтави. 3 сердечка, щиро, щиро дякую. Ольга, 3 пальчика, 3 сердечка і 3 квіточки. Щиро дякую. Так. А не до хріна буде цілу гомілку та ще й зі шкіркою на вечерю. Може, просто салатику? Просто салатику. Для дорослої, розкішної пані просто салатик на вечерю. Та ну ви що? Бо ти так не досягнеш мети. Я її вже досягла. Те, що скинула, через деякий час знову набереш. Так саме так я їла, і при цьому я скинула 23 кілограми. Саме ж так я й їла. А якби я ото їла по вечорам салатики, то я б зривалася, чесно. Жанна, всім успіхів у схудненні, миру та добра. Багато сердечок, щиро, щиро дякую. Так, ніякої вечері. Тоді точно буде результат. Ну, результат він і так є. Ну, що його немає. А те, що вага стоїть 3 дні, так це нормально. Вага і місяць може стояти, і це також буде нормально. У мене пішов четвертий місяць. Четвертий місяць пішов мого схуднення. Бачу, знову ви пишете. Яна важить 110 кілограм. І ви її слухаєте? Смішно. Я вам більше скажу. Люди я не тільки слухають, люди ще й кошти платять, аби попасти до мене в Вайбер. Ха, отак.
Я від них лопатою відбиваюся. Кажу, не треба, не треба. Мене часу немає, я не хочу. Розумієте? Так що так, ну нічого, смішно, це добре. Сміх продовжує життя. Смійтеся на здоров'я. А що якби в мене було 55 кілограм? Це як? Щоб я з 1 травня з ваги 133 і через 3 місяці в 55 кілограм, чи як? А це ж таке, слухати чи не слухати, кожен сам вирішує. Всі люди дорослі. Так. Яна, як же гарно, що коротко. Щиро дякую. Галина, дякую за плейлист. Я за вами не встигаю. Є він у мене, я вже, бо там ще також хтось писав, що було б непогано, якби рецепти були в кучі. Є воно, я зробила. Просто, може, не кожен знає, як його глянути. Ну, це ж таке буває. Всі ми люди. Так, Наталія, Яночка, ви молодець, у вас є стремление и шикарная мотивация. Я білковые дни не делала, боюся голода. Не буде голоду, в тому-то і фокус цих білкових днів, що от якраз їсти не хочеться. А після цих білкових днів ще менше їсти хочеться. Надо будет попробовать, не могу себя настроить. После набора 7 килограмм, думаю попробовать. А у вас шикарний результат. Обняла. Три сердечка. Щиро, щиро вам дякую. Все у вас вийде. І 7 кілограм це таке. Все буде добре. Так, о 12 ночі якось з'їла печінку і курку смажену, і два огірки свіжих, і думаю, наскільки ж я наберу вагу або вага залишиться на ранок. Очманіла, вага на ранок о 8:00 була 200 грам в мінус. Раніше була на інтервальному голодуванні, і вага не падала. А тут наїлася і в мінус. Чудеса. Щиро вам дякую. Так, це дійсно таке буває. І їсти вночі за 3 місяці я практикувала дуже-дуже багато разів. Просто дуже. І як бачите, за 3 місяці все-таки непоганий результат. Так що можна все. Головне це що їсти, а не коли. Так, щиро вам дякую. Так, Юлія, будь-який результат з позначкою мінус вагомий, з якої ваги б не худла людина, тому що це гра вдовгу. Три сердечка. Щиро, щиро вам дякую. Але я скажу, це я говорила за себе, що якби я почала худнути з ваги 133 і за мінус там було б у мене 2 кілограми, чесно, я дуже б розстроїлася. Якби я це знала, що я їм все отак от, да, знаєте, все чітко, ніде не грішила, і всього-навсього 2 кілограми. Тут у мене, знаєте, як було б, чому я розстроїлася, да? Бо я просто подумала, що це терміново треба йти до лікаря, бо коли людина все робить вірно, відмовляється там від солодкого, від хліба, да, від того, від того, а результату майже немає, можливо, це бути щось, причина якась всередині. А так, звичайно, сам, ну, всі результати прекрасні. Я взагалі дивуюся, як люди з такою маленькою вагою і так круто худнуть. Так, щиро вам дякую. Віолетта, підтримка Яночки, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так, Ірина, 5 сердечок, щиро вам дякую. Так, Галя, Яночка, ти умнічка, багато сердечок, щиро, щиро вам дякую. Так.
Опять мені попалося це. Що їй смішно. То хорошо, як смішно. Головне, не плакати. Добрий вечір, здоров'я вам та миру, тихої ночі. Дякую за гарні відео. Щиро вам дякую за підтримку. Так. А я шкірку не люблю. Це там, де, мабуть, я курку їла. Це ж таке. Я також шкірку почала їсти. Я не знаю, десь, мабуть, років з 20, або навіть старша була. До того шкірку взагалі не їла. Мені тільки я бачила оце десь там, чи в борщеві, чи в супові, шматок, да, там, курятини, і бачила шкірку. Могла вже і суп не їсти. Бо мені все стояла оця картина перед очима, що там пір'я. Да. Це ж таке, хто не любить, не треба. Треба їсти тільки те, що подобається. Так, пані Інна, немає часу їздити на базар. Купляю в АТБ капусту. Така не смачна, суха. Огірки теж безвкусні. Да. Я не знаю, чому воно так. Також і літо, що літом, що взимку, помідори, огірки. Ну, огірки ще можна, там бувають інколи такі ще нічого. А помідори якісь і влітку не смачні. А капуста, ой, як спомню це зимою ця капуста. Де вони її набрали, цю капусту з запахом? Скільки я попереводила сил і коштів. І квасила, і тушила, все рівно був запах. І викидала. Тоді перестала брати. Так, Ніна в підтримку, багато-багато сердечок. Щиро дякую. Таня, Яночка, дякую вам. Київ. Щиро, щиро дякую вам. Жанна, смачного. Смайлик і сердечко, щиро дякую. Так, і ще не можу тільки прочитати. Кіфра, Кіфра. Три сердечка. Щиро дякую за підтримку. Так, все, пізніше ще також почитаю. Ой, всім гарного тихого вечора і гарних схуднень.